Тепер насадка в мене є, чи то в звичайну м'ясорубку, чи то в електричну, в кого що є. А якщо немає насадки, то не розгублюємося, не хвилюємось, обрізаємо звичайну бутилку і так по-домашньому туди будемо накладати. Ось у мене є оболонка, чи як називають, ще хто кишки, хто оболонка, у мене завжди є. Бо я запасаюся, я почищу завжди, вимию їх гарно і в кульочку там, чи де е, зберігаю в морозилці. Воно так міста небагато займає. А ще можна засолювати дуже сильно, теж можна так зберігати. Ось так, дівчата, я роблю. От. Я спочатку начиняю, а потім буду формувати. Ось так. Все те саме вийде і у вас. Нема нічого складного. Дівчатка, формую. Головне сильно не напхати, щоб такі вони, щоб такі вони вільні були. От. Один край я зав'язала такою довгенькою ниточкою і другий край. От. Тепер в'яжу, як вийде. Кого як вийде, тут не головне, не принципово. От. Головне бажання і все вийде. Поколоть треба обов'язково. Водичка в мене вже гріється. От. І буду проварювати. Куски сала не виглядають такі, знаєте, мраморна. От. Я люблю таке, щоб воно зливалося все, щоб було смачно. У мене донька не любить сало, вона постійно сало викидає. Для чого ж тоді псувати продукти? Воду, де я варю, кладу лавровий листочок і спеції, хто які хоче. Щоб, ну, ну, я так роблю, дівчата, давно. Відварила я, сонечки мої, ковбасу. Ось так. Кожну ковбаску проварила по п'ять хвилин. Періодично ж я колола голочкою. Тепер ось зробила я такі, дівчата, з фольги, такі формочки, чи то лодочки, чи що, хто вже як назве. Трішечки я так олійкою тут начебто помажу. Може, й не треба, але на всяк випадок. Тепер в кожну формочку я вкладаю ковбасу. Ось так, дівчата, я поскладала ковбасу. Знов я поколю і розігріла духовку десь на сто вісімдесят, чи то в кого як гріє, і ставлю в духовку пекти. І все буде смачно. Ось така в мене, дівчата, вийшла ковбаса. Гарна. А що головне, дивіться.
Сухо, чистенько, гарно. Сала майже не видно. Ви зрозуміли? М. Супер. Апетитно, смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і бувайте всі здорові. До зустрічі!